Івасик Телесик українська народна казка. Ставте лайк, щоб підтримати вихід нових казок. Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба. То нашої смерті догляне, що в нас дітей нема. От баба й просить діда. Поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку, та зробимо колисочку. То я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав. Вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, коли ще й пісню співає. Люлі, люлі телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Стають уранці аж з тієї деревинки, та став синок маленький. Вони і так зраділи, що й не сказати, та й назвали того сина Телесиком. Росте той синок і росте, і такий став гарний, що баба з дідом не навтішається з нього. От як підріс він, той каже Сробіть мені, тату. Золотий човник і срібнеє весельце. Буду я рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібнеє весельце. Спустили на річку він і поїха. То це він їздить по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Наловить та віддасть і знову поїде. А мати йому їсти носить. Та й каже, «Глядиш, сину, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе. Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув. Вище, ближче човнику, до бережка. Це ж моя матінка снідати принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика. Та прийшла до берега і давай гукати товстим голосом. Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка. Дам я тобі їсти й пити, а він чує. То ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човник удалі. Пливи пливи, човник удалі. Махнув весельцем човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від бережка геть. От мати Телесика наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе Телесику, Телесику. Приплинь приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув ближче, ближче човник, до бережка. Це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до бережка, наївся, набився, віддав матері рибку, що наловив. Відпихнув човник і поплив знову. А змія приходить до берега та знов томстим голосом Телесику. Телесику, приплинь, приплинь до барашка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не материн голос, та махнув весельцем. Пливи, пливи човнику далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тонесенький голосок, як у телесикової матері. Коваль і скував. Вона пішла до бережка і стала кликати. Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити, а він думав, що то мати. Ближче, ближче, човнику, до бережка. То ж мені матінка їсти принесла, та й приплив до бережка. А змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Зміючко Оленко, відчини. Оленка й відчинила Змія війшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені та Лесика, а я піду гостей покличу, та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що ж каміння розпадається. А тоді й каже Сідайте Лесику на лопату. А він каже Коли я ж не вмію. Як його сідати? Та вже сідай, каже Оленка. Він і положив на лопату руку. Так? каже, та нібо, сідай зовсім. Він положив голову. Отак може. Та нібо ні. Сідай увесь. А як же? Хіба так? Та й поклав ногу. Та нібо, каже Оленка, ні, не так. Ну, так покажеш каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й стала показувати, та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч. І за слінкою піч затулив, а сам замкнув хату, Зліз на превисоченного явора та й сидить. От смія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, зміючку Оленко, відчини. Не чути. Зміючко Оленко, відчини. Не озивається От ворожа Оленка вже десь повіялась. От змія сама відчинила хату. Повходили гості, посідали за стіл. Відслонила змія заслінку, вийняла з печі та їдять. Думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, повалюся Телесикового м'ясця наївшись покатіться поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають. Де це? Та знов Покочуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А він знову Покотіться поваліться оленчиного м'ясця наївшись. Вони далі. Що воно таке? Давай шукати, давай дивитись. Та й угледили Телесика на яворі, кинулись до явора. Та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, та не перегризуть. Кинулися до коваля. Ковалю, ковалю, покуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Коваль і скував. Вони почали знову. От-от уже перегризуть, коли летить табун гусей. Телесик їх просить Гусе, гусе, гусенята, візьміть мене на крилята. Та понесіть мене до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси кажуть Нехай тебе середні візьмуть, а змії гризуть, гризуть, аж летить знов табун гусей. Та Лесики просить гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть нехай тебе задні візьмуть. А явір аж тріщить. Відпочинуть змії та й знову гризуть, аж летить іще табун гусей. Телесик так їх просить «Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та й понесіть до батенька, а батенька їсти й пити, ще й хороше походити. І ці кажуть нехай тебе задні візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик. От от явір упаде, от от доведеться пропасти. Коли це летить собі одне гусеня, відбилося на силу летить. Та Лесик до нього. Гуся, Гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батька, а в батенька їсти й пити ще й хороше походити. От воно. Сідай. каже та й ухопила його на крила. Та втомило сердешне, так низько несе. А змія за ним ледве не вхопить його, женеться, та таки не наздогнала. От воно принесло та й посадило Телесика на призьбі, а само ходить по двору, пасеться. От сидить Телесик на призьбі та й слухає, що в хаті робиться, а баба напекла пиріжків та й виймає в печі і каже Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок, а Телесик надвору мені?» То це вона знову виймає пиріжка. «Та, Оце тобі дідусю, пиріжок, а це мені. А Телесик знову. А мені? Вони й почули, що це? Чи ти чуєш, діду, щось наче гукає? Та то, каже дід, мабуть, так учувається. Та знов баба, оце тобі дідусю, пиріжок, а це мені. А мені. каже з призьби Телесик. Отже таки озивається говорить баба та зирк у вікно аж на призьбі Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його та внесли в хату. Та такі раді, а гусятко ходить по двору. То мати й побачила. Он гусятко ходить, піду впіймаю та заріжу. А Телесик каже Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його, коли б не воно, то я б у вас і не був. От вони нагодували його і напоїли, і під крильця насипали пшона. Так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.